двадцять п'ять тисяч гривень штрафу за Лепса і Газманова. В Україні хочуть посилити покарання за російську музику у громадських місцях. Коли і кого каратимуть і хто контролюватиме музичну гігієну українців, знає наша Ельвіна Сеїдбулаєва.
Центр Львова. Група молодиків гучно слухають Лепса, того, хто публічно підтримує і Путіна, і війну, та ще й гроші за вбивство українців пропонує.
Москальську музику зараз. Москальську.
Російський шансон не псує апетит декому з українців і в ресторанах. А ось так за ворожу музику билися на Київщині. Великій війні в Україні півтора роки, російській агресії – дев'ять років. І досі для декого з українців російська музика вне політики. Хоча насправді і музика, і література, і кіно, словом, уся поп-культура – це потужний інструмент пропаганди.
Коли людина слухає російську музику, вона любить цю музику. Вона починає любити, вона починає довіряти цим людям, вона починає лояльно ставитись до росіян, до російських зірок, до російських людей. І коли приходить окупант з автоматом, вона починає сумніватись, а може, може ж це якесь непорозуміння? От як працює російська музика.
До того ж, російські треки займають найвищі позиції на стрімінгових платформах, причому в українських рейтингах.
Зараз світ стрімінгів, він побудований таким чином, що за кожне прослуховування артист отримує фінансове надходження. Тобто всі, хто слухають, є, грубо кажучи, донатодавцями чи спонсорами того чи іншого артиста.
Уже рік в Україні діє закон про заборону поширення російської музики у публічних місцях, а покарання за це – штраф, як за дрібне хуліганство від десяти до сімдесяти гривень. Але суму хочуть збільшити аж до двадцяти з половиною тисяч гривень. Над законопроєктом працюють депутати. Мовний омбудсмен Тарас Кремінь такі ініціативи підтримує, бо це про нацбезпеку.
В умовах повномасштабного вторгнення захищати мову – це так само, як захищати кордон. Нікому не дозволено зловживати питаннями національної безпеки. Це явища, які повинні бути захищені на найвищому рівні.
Понад двохсот російських виконавців, які підтримали війну, увійшли до переліку, які створюють загрозу нацбезпеці України. Тож слухати їх і неетично, і незаконно. Тож кого можуть оштрафувати за умовного Газманова з «Динаміка»?
Не на кожного громадянина цей штраф буде накладений, а тільки на е, відповідальних, тобто керівників е, закладів торгівлі, е, вірніше, закладів е, громадського харчування, сфери послуг музичних фонограм, тобто не на громадян.
Щоб заглушити російське, треба ще більше якісної української музики, а її останнім часом не бракує. Ельвіна Сидбулаєва, Валерій Рябченка, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.